О, Мілана, привіт! Привіт! А чого тебе так довго не було? А, я була в Єгипті. До речі, я вам привезла з Катєю подарунки, ось. Вау! Як класно, дякую. О, привіт! Привіт! Ну що, розповідайте, що ви тут робили, поки мене не було? Та наш клас просто, хлопці, ми розносимо просто тут таке мову, мистецтво, фізкультуру, математику, все, що хочеш. Правда. Ого. Так у нас зараз англійська, да? Да. Так, клас, добрий день. У нас сьогодні урок англійської. Так, ви знаєте, що англійська — це найважливіший предмет в світі, да? Починаємо. Відкриваємо сторінку 61 підручника, читаємо діалог. Так, о, точніше текст. Починає його читати. Можна я, можна я? Мілана, прошу. Last night was scary. We were in the underground tunnel all night. The stop of the trains when the planes come over or people can hide there. Так, правильно, молодець. Так, далі у нас читає Іван. Що? Що читати? Я взагалі нічого не знаю. Що читати? А, ой. There were 15 planet last night. There were hundreds of people with us. With us. Такс. О, господи, ти так читаєш жахливо. Так, добре, далі нас продовжує Марія. Що? Ну і ладно. There were 15 planets last night. There were hundreds of people with us. It was noisy. Окей, так, добре, молодчинка. Далі нас читає, будь ласка, Саша і Максим, діалог на 95-й сторінці. Разом, будь ласка. What are you reading? I am not reading.
Так, молодці. Далі, будь ласка, у нас Ульяна і Катя, діалог на 80-й сторінці. I'm having a bad week. Oh, tell me about it. Ой, господи, діти, діти, я не можу. Ох. Ну.